Группа Альфа и группа Браво по своим местам распределились.
Зараз відпрацьовуємо штурм окопів, під'їзд Б Т Ром до окопів та знищення ворога безпосередньо в самих окопах двома групами. Застосуванням гранат, стрілкової зброї, димів та Б Т Ру.
Своя.
Ну, все приходить з досвідом. Трохи було штурм при звільненні населеного пункту Козача Лопань. А далі працювали вже в населеному пункті К П В Майорське. Там була досить гаряча така точка. Далі ми працювали в самому Бахмуті, але там вже була оборона, зовсім інше, та в населеному пункті Роботіна.
Заходим. Давай, прострели. Давай, давай, пішов.
Зараз проводимо навчання бійців згідно з тим, що ми там побачили, і враховуючи всі недоліки, і зараз допрацьовуємо, робимо все для перемоги.
Движение, двоечка, третий. Дистанция! Дистанция, пошли! Дальше продвижение.
Дуже багато помилок в тому, що дуже багато бійців з остраху просто біжать вперед, і потім поранення, і дуже довгі і тяжкі евакуація. І зараз спробуємо, щоб повільно, збалансовано оцінювали ситуацію, обстановку. І ну, зараз займаємося в плані того, щоб бійці були дуже-дуже уважні, бо в окопах противника дуже багато замаскованих приміщень, накопаних. Намагаємося донести бійцям, щоб все це ну, знаходили і як менше, щоб несли ми поранених і втрат.
Зурик, Зурик, границы зачищай. Держи дистанцию, держи, держи. Стой, зачистка.
Міни. Дуже багато замінованого і найтяжче дойти до тих окопів, минаючи мінні поля, і потім уже, як хлопці виснажені, але ще тримаємося і б'ємося ще в окопах. Працюємо, окоп є окоп.
Все, продвижение. Группа Альфа. Группа Альфа. Группа Браво, движение.
Ми їх всіх загасимо. І все.